На прикладі покажемо. Економія повинна бути економна. МАН Євро 6, ремонт двигуна, значить, головка нова поміняли, бо там що були тріщини.
Тріщини були, на чотирьох циліндрах вона пускала стара.
Але то ще не все, як оказалося.
Був тріснувший у нас ЄГР, хто розуміє, він з цієї сторони стоїть, він зв'язаний з вихлопом і з антифризом. Але машинка у нас вернулася, в неї випирав антифриз і З усіх щелей.
з усіх щелей. Блять, в МАНа пре з усіх щелей.
Так.
Отакий TGX.
І тут ми вирішили, що у нас проблема в гільзах.
Ой-ой-ой, диви.
Якщо видно, Бачите?
Бачите, бачите?
По-научному то називається адгезія. Це корозія металу і через неякісний антифриз.
О, оце важна інформація.
Оце важно. І у нас виходить МАН, в чому проблема його? Тобто, у нас коли заводився МАН, і компресія йшла в антифриз. Зрозуміли? Коли поршень починає доверху бити, ганяти компресію, надуває розширительний бачок. На око, вроді би, ти його всередині не побачиш.
А це неможливо побачити. Покажи ще раз людям, збережіть, подивитесь, покажете.
Середину. Так. Показую ще раз.
Це не старий МАН.
Євро 6.
І диви, як поїло, як моль поїло.
І це кожна така гільза.
Шашель, поняв? Диви. Оп, видно, да? Кожна гільза антифріз. Який треба заливати антифріз, щоб такої херні не було?
Зазвичай користуємося 12G+, концентрат розводиться один до одного, він працює на грузових автомобілях, в принципі, нарікань на нього не було, алюміній не їсть. Якщо двигун не перегрівається, буде їздити без проблем.